11 травня відбулося офіційне відкриття першого туристично-інформаційного центру Білої Церкви, який буде знаходитися в City Park Hotel Біла Церква.
Дуже приємно, що цей туристично-інформаційний центр, він <clears throat> відкритий в спільній роботі Агенції стратегічного розвитку міста, туристичного кластеру і City Park готелю, і, звичайно, міської адміністрації. В цьому туристично-інформаційному центрі всі наші гості, всі приїжджі можуть знайти інформацію про місто, карту міста, які цікаві місця, що можна подивитись, куди піти.
Даний центр є унікальним на теренах Київщини, адже створений завдяки кластерній ініціативі, що передбачає тісну співпрацю бізнесу, місцевої влади та громадськості.
Це один із перших кроків, який маємо ми зробити. Спочатку було завданням надрукувати таку ту карту, потім знайти місце, де її розповсюджувати. А надалі наше завдання – це туристичні маршрути, які ми вже зараз розробляємо, встановлення біля пам'ятників архітектури табличок, які б могли турист, приїхавши сюди, без гіда навіть взяти карту, підійти до туристичного об'єкту і прочитати, що це за споруда. Ну, ми хочемо вірити, що ми це зробимо, бо якщо ми самі в себе не повіримо, то хто повірив в нас <laughs> ще? Якщо ми не будемо вірити в те, що Біла Церква може стати туристичною. У нас є багато чого красиво показати. В першу чергу це Олександрія як перлина нашого міста, але ж є центр міста, який за тисячолітню історію майже має що показати і розповісти.
Тепер всі гості нашого міста мають можливість отримати кваліфіковану інформацію, випити запашної кави, скористатись швидкісним інтернетом та в приємній атмосфері розпланувати свій відпочинок.
Я вважаю цю ініціативу дуже вдалою, влучною і актуальною на даний час. Вона значна для міста, для бізнесу, для влади. З радістю приймемо кожного туриста, надамо якісні послуги по проживанню, по харчуванню, а також надаємо безкоштовну консультацію, що можна оглянути в місті, які є цікаві і визначні місця міста, де можна провести гарно час та дозвілля.
Туристично-інформаційний центр знаходиться по вулиці Ярослава Мудрого, 14 та працює цілодобово, 7 днів на тиждень.